Про гуманітарку ви вже, напевно, чули, що третина її не дійшла, ну, тобто вкрадена фактично. Але е, я тут ось що хочу вам пояснити. Ви ж розумієте, що це не вкрадена. Ну, тобто, якщо приходить мільйон пар взуття для військових і третина крадеться, триста тисяч, а, то це ж не хтось собі вкрав триста тисяч і поклав собі дома в шафу триста тисяч пар, обу, пар взуття. Ви ж розумієте, да, обувки для військових? Це не так робиться. А ви здогадалися, як це робиться? Ні? А ну подумайте. Подумайте отак, секундочку. Як це робиться? А це ось як робиться. Ви донатите, збираєте, купуєте, в магазинах в тому числі, і відправляєте бійцям. Те, що дано нам і так, нашими там партнерами, людьми і країнами, які співчувають нашій біді, потім, про, потім просто з ваших кишень витаскують гроші. Ті люди, які вважають, що ви їм винні. Отак. Отак це працює. Я ні в якому разі не кажу, щоб ви не допомагали бійцям, а, тому що так побудовано, так побудовано. І вони там не повинні страждати від того, що а, ми їм не купимо чого-небудь чи не передамо чого-небудь. Так побудовано. Це питання не до воїнів, це питання до тих, а, <laughs> не хочу тут погане слово казати, на букву Г, на букву П, на букву Б і на букву Все. Це до них питання. Але проблема в тому, що ви навіть не знаєте їх. Не знаєте. Ці люди, скоріш за все, тримаються за серце десь у Верховній Раді, або біля Верховної Ради, або десь в Кабінеті міністрів, або й вище. І клянуться, як вони люблять Україну. А паралельно ми їм отстягуємо, донатячи на армію, фактично, частину цих коштів донатів, фонди, які збирають ми з вами, просто витрачаємо на те, що і так Україні дано. Уявляєте цинізм ситуації? А ви думали, як це відбувається? У когось на дачі сто тисяч пар взуття? А. У когось просто дача ще одна. І ні, не в Україні, ні. Я думаю, десь там в Лондоні, на Майорці, там, ну і так далі, в Штатах. У них же сім'ї, у них же коханки, у них же собачки. І все це треба а, забезпечувати. Ну і плюс автомобілі, коштовності, телефони, і ще автомобілі, меблі, італійські, італійські, ні, не фабрики Березка, ні, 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 ні. Угу. І попу вони підтирають не обухівською бумагою. Угу. Ну все. Знайте більше, підписуйтесь. Telegram шапці.